Дня всіх вас вітаю сьогодні на цю недільну божественну літургію, котру ми збираємося, аби зустрітися з Господом, аби подякувати Йому за, за дар свого життя, також за наших рідних, за дар життя наших воїнів, які боронять нашу країну, і за всі ласки, котрі ми отримали протягом цього тижня і за ціле наше життя. Ми чуємо дуже гарні читання. В першому, яке читала пані Ксенія, апостол каже, що Христос наш мир, тому що Він нас, відділених від Бога, примирив з собою, своїм тілом, смертю на хресті. Він нас примирив з Богом. В Євангелії ми чуємо аж два чудеса. Ми чуємо, як Ісус оздоровлює кровоточиву жінку і також воскрешає дочку Яїра. І завжди, коли є ці два чудеса такі неймовірні, такі вражаючі, коли слухаєш про це, то завжди якби зосереджується увага на тих осіб, на ту жінку. І завжди проповідники про це ми проповідуємо, ну, бо та жінка, яка була нечиста і не могла там взагалі права не мала бути, або той Яїр, голова синагоги, чи та його дитина, дочка. Але є дуже велика кількість людей, які присутні якби на фоні, які присутні на фоні тої події. За Ісусом іде цілий натовп. Я сьогодні хотів би вашу увагу звернути на натовп. Цілий натовп іде за Ісусом. Всі до нього, ми чуємо, тиснуться, просто тиснява неймовірна. Ну, може, поможе комусь собі усвідомити, як це виглядало, ну тепер відкрили ка еф сі в Ужгороді, ну то там була теж тиснява, ні? Хтось там пробував собі бургер купити, то тиснувся в черзі, щоб туди потрапити, ні? Хтось був, правда? Знаю. Хвалився мені чеком. Добре. І за Ісусом іде така, ну, просто величезна сила людей. Хтось іде з цікавості, хоче побачити, що за чудак. Хтось за Ісусом іде, тому що зрозумів щось, що цей чоловік говорить дуже важливі речі. Хтось за Ісусом іде, тому що йому цього треба. Відчуває просто потребу. Відчуває потребу. А хтось іде, тому що йому просто подобається. Йому Ісус полюбився. І він собі приходить, ні? Як хтось каже, я ходжу в ту церкву, бо там мені священик подобається, бо там гарний спів мені подобається, я туди ходжу. І так є в тому натовпі різні люди з різними, з різними намірами і мотивами.
І є лише деякі з тих людей, які йдуть за Ісусом, які отримують, можна сказати, бажаного, або, краще сказати, які досвідчують чуда, досвідчують зцілення, воскресіння, спасіння. Лише деякі. Отож, чим відрізняються ті люди, ну, наприклад, та жінка, чи той Яїр, від тих інших людей, які теж мали проблеми? Я думаю, що кровоточива жінка не була одна така в тому місці. Я думаю, що Яїр, в якого помирала дитина, не був єдиний батько, в кого помирала дитина. Питання, чому вони отримали зцілення, отримав воскресіння своєї дочки, а інші ні? Як гадаєте? Як? Вірили. О, браво! Ви відразу попали в десятку. Віра була в них. Тобто не кожен, хто ходить в натовпі за Ісусом, має насправді віру. Навіть самі близькі апостоли Ісуса Христа, Ісус їм постійно докоряв за що? За малу віру. Ну, в наш час багато хто скаже, та я вірую. Не? Вірую в єдиного Бога, Отця, Вседержителя, Творця неба і землі і так далі. Ну я вірую, я знаю символ віри. Ну добре, супер, ти віруєш розумом. А тут? А твої цінності, а твій спосіб життя, а твої переконання, вони відповідають тому, що ти знаєш тут? А це великий знак питання до кожного з нас. Бо віра – це спосіб співжиття з Богом. Це спосіб життя, це не є знання, це не просто переконання, це не просто, ну, віра в щось там. Бо всі ми в щось віримо, направду, ну, віруємо. Ми віруємо тому, що, не знаю, науковці відкрили. Ми просто віримо, ніхто, ніхто не літав у космос, щоб порахувати там, ну, можливо, з нас, точно, думаю, ніхто не літав. Якщо хтось літав, ну, то скажете потім, поділитися досвідом, ні? Але ми віримо, що хтось полетів, він там відкрив, що справді там є стільки-то планет в нашій системі, що насправді, крім от нашої сонячної системи, вона є в галактиці, а тих галактик є, оказується, мільярди, і наш світ просто неймовірно величезний. І, ну, ми віруємо цьому, що це хтось відкрив. Так? Вражає також у тому Євангелії те, що Ісус є між народом постійно, і Він є завжди доступний для кожного. Ну всі могли його торкатися. Петро каже наставнику, всі до тебе тиснуться. То дуже інтересно. Всі до Ісуса тиснуться, одна ниточка його доторкнулася, зцілилася. От що робить віра.
От що робить віра. Людина, знаєте, що, можливо, бачили в фільмах, якщо хтось бачив фільм, наприклад, серіал є такий «Вибрані», або якийсь інший фільм про Ісуса Христа, чи події, які відображають ті часи, то ходили чоловіки побожні, юдеї ходили одягнені в такий одяг, і там були такі китички, такі з ниточками. І деякі наші ризи священичі теж мають такі подібні, але тут ці мої не мають. А деякі мають такі ниточки. І вона за одну ниточку, тільки за одну ниточку доторкнулася. І цього було достатньо. І справа була взагалі не в тій китиці, не в тій нитці і не в цуряві Ісуса. Взагалі, суть була у її вірі. Тому Ісус що їй відповів на кінці? Коли виявилося, і вона з соромом мусила признатися, що вона порушниця закону, бо вона мала бути в ізоляції, а порушила закон і вийшла до всіх людей, і там всіх заразила, всіх зробила нечистими, і Ісуса теж. І вона з ганьбою признається і каже, що то я. І тоді Ісус їй що сказав? Дочко, дочко, не грішницо, блудницо, кровоточиво, дочко, дочко, віра твоя спасла тебе. Не цуря, не одяг, не твої ниточки, котрі носиш на, на руках, не твої обереги, да? Не ще щось там, часом із знаків, символів християнських можеш собі зробити якийсь такий е, оберіг, так званий, з вервички можеш зробити собі оберіг. Спасає не річ, спасає особа. Господь Бог наш Ісус Христос. І, власне, ця жінка, вона знала, що вона їй ні на кого більше покластися, тільки на, на нього. Ісус був її останньою надією. Ісус є доступний для кожного. Ніхто не позбавлений можливості до нього доторкнутися, але лише деякі зцілюються через віру. Через віру. Ісус приходить до кожного. Він йде до кожної людини. Але не кожна людина направду приходить до нього. Не кожна людина направду приходить до нього. В кожного є своя мить. В кожного є свій момент. Я думаю, що в житті кожного з нас був якийсь такий момент переломний. Вчора я записував одне свідоцтво одної пані, яке зможете послухати собі в онлайні у вівторок. І вона розказувала свій досвід свого життя, як Бог діє в її житті, і вона з чотирьох випадків, які вона розповіла, три були зв'язані з паломництвом. Бачите, комусь треба вийти просто з зони свого комфорту, піти десь, я не знаю, в Меджугор'є, в Зарваницю. Як вона розповідала, пішла в Зарваницю, так, вони не мали тривалий час дітей. Пішла в Зарваницю, помолилася з вірою, покупалася в тих купелях Святої Анни. І справа взагалі не в тих купелях. Прийшла додому за кілька місяців, дізналася, що вагітна.
Ні? Вже вам трошки привідкрив, але це не вся її історія, тому подивитися решту потім у вівторок. Неймовірно. Комусь треба... Справа взагалі не... Ну, місце, воно нас, воно нам потрібне, бо Бог всюди є одинаковий, розумієте? Але комусь треба просто вийти трохи за межі свого храму, вийти за межі своєї території, з свого дому, аби досвідчити чогось неймовірного. Саме тому ми постійно, ми постійно ходимо. Саме тому ми, ми, ми постійно там на праздник, там на отпуск, там сюди, там от вчора паломництво, власне, ми мали, ні? Треба було піти. Ну чому? Не тому, що це місце якесь таке, ну, важливе місце. Нам місце важливе, тому що воно нам, нас розполагає, воно нас відкриває. І комусь треба піти в паломництво, а хтось вдома стане, помолиться з вірою і досвідчить неймовірного чуда. А хтось Біблію відкриє і каже, вау, я поняв. Я поняв, що моє життя йде не туди. Я мушу змінити свій курс вообще в другий бік. І кож... для кожного є своя мить. Для цієї кровоточивої, власне, була та мить. Саме тоді, коли Ісус спішив, саме тоді, коли Він не мав часу там торочитися з нею і виясняти, хто його торкнувся. Одна мить. І це було потрібно для неї, для її спасіння. Але ця мить чому важлива? Тому що саме одної миті може виявитися віра. Віра, яка відкриває нас, наше серце на нього. Бо Ісус приходить до кожного. Ісус доступний кожному. Але не кожен доступний для нього. От ми співаємо ту пісню. Мені завжди, коли це Євангеліє читаємо, мені завжди пригадуються слова пісні «Зроби своє серце доступним для нього. Він радо поможе тобі». Пам'ятаєте таку пісеньку співаємо? Зроби своє серце доступним для нього. Це, власне, про це. А як це зробити серце доступним? Це, власне, віра. Тепер, але в чому проявляється та віра? Зараз ми скажемо. А сьогоднішнє Євангеліє, сьогодні воно звучить спеціально, і ми вже його чули багато разів. Але саме сьогодні, саме цієї миті, це слово звучить для тебе, щоби зросла твоя віра. Тому що віра, пістео в оригіналі, це є дієслово, це, це щось, що не є статичним, це не є тільки знання. Це спосіб життя. Це так, знаєте, кардіограма. Так. І біда, бо у когось вже пі. Пані Марія засміялася, вона часто в лікарні чує такий звук неприємний, ні? На жаль, буває такий звук. Полосочка пішла і все. От. І віра то саме, вона не буває щось так. Так буває вже, коли є вічна пам'ять. А вона постійно так. Вверх-вниз, вверх-вниз. Я або зростаю в вірі, або навпаки. І то Євангеліє сьогодні звучить, власне, для того, для того, щоб ми, чуючи Боже Слово, увірували в Ісуса Христа. І може для когось із нас сьогодні буде саме ця мить, коли я скажу, от тепер я вірую. Я вірую.
І віра, якщо вона є, то вона завжди докорінно міняє все. Докорінно міняє все. І з середини переображує просто. Віра, в чому вона проявляється, повернуся до того запитання, вона проявляється у великому смиренні. Подивіться на того Яїра, можете собі уявити? Голова синагоги, поважна людина. Всі знають його в місті. Як він приходить до Ісуса? Падає ниць на коліна перед Ним і каже: Господи, поможи, врятуй мою дочку. І він не посилає когось, він безпосередньо сам приходить. Хтось каже, моя дружина хай за мене там помолиться в церкві, я не буду йти в церкву. Безпосередньо тебе глядає Ісус. Тебе конкретно, не твою дружину. Кожного зокрема. І ось ми чуємо, що яке велике смирення має цей голова синагоги. А та жінка одну ниточку доторкнуся. Даже нікому не скажу, даже про то голосити не буду, ні, нехай ніхто то не дізнається. Тільки доторкнуся. Чуть-чуть. Стачить одного малесенького контакту, одного маленького доторку, і я знаю, що я буду зцілена. Віра, яка проявляється через смирення. Якщо маю смирення, а смирення воно завжди мене, воно просто мене обезброює. Це білий прапор перед Ісусом. Я здаю, я далі не знаю. І, Господи, не знаю, куди далі йти. Я далі не знаю, що буде. І ця ситуація нас дуже ззовні, цей ворог, який нас атакує, наші сусіди навіжені. І ця ситуація такої невизначеності, що далі буде, як далі буде, вона дуже нам допомагає до того, щоб справді зростати у вірі. Чому? Ну, тому що саме така зростати у вірі означає здати позиції. І тут не про позиції нашого державного кордону, абсолютно ні. Тут про позиції, тут про кордон мого серця. Що я, Ісусе, я не буду все далі обороняти. Давай ти. Бо я не знаю, як далі. Я не знаю далі, що робити в своєму житті. Я не знаю, що далі робити. Я далі не можу. Тому апостол Павло каже, сила Божа проявляється в чому? В нашій немочі, в безсиллі мому. Бог тоді може в мені діяти, коли я слабкий, коли я не можу. Коли ситуація, коли я не даю ради. А сьогодні можу сказати, Господи, ми не даємо ради. Господи, так як та кровоточива жінка, так наша країна сьогодні стікає кров'ю. Господи, не даємо ради. Поможи. І ми сьогодні запрошені, власне, до того. І, можливо, ми не отримуємо відразу того результату бажаного, котрого би нам хотілося, тому що нам бракує віри. І як хтось скаже, що йому не бракує віри, то подивіться на апостолів, ще раз кажу. Якщо Петрові Ісус дорікав кожен раз, той, котрий з ним три роки ходив, чув Євангеліє безпосередньо від Ісуса Христа, видів Воскресіння, бачив преображення на Таворській горі, втік і зрадив Ісуса перед Його смертю. Якщо він мав слабу віру, то хтось може нам сказати, що я маю велику віру?
Розумієте? Нам необхідна віра. І ця ситуація, ця ситуація нам дуже в тому допомагає. Тому що лише в такому, в безсиллі, в немочі я можу відкрити, що я, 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 я не можу, я не даю ради далі. Ти, Господи, будь ласка, давай ти дій. І це є, власне, віра, коли я досвідчую в моєму житті діяння Боже. Коли не я, а Він. Коли живу не я, а Христос. Про це апостоли проповідують, і про це ми постійно проповідуємо. Власне, для цього. Тому сьогодні просимо в цій літургії: Господи, зміцни нашу віру. Дай, щоб моя віра не була, як та кардіограма у мертвого. Пі, щоб там, щоб вона була, ну, не статичною, щоб моя віра зростала. Поможи, Господи. Дай, дай нам віру, тому що ми часто зневірюємося, бо правда. Поможи нам, бо ми розчаровуємося. Прийди до нас, бо ми боїмося, Господи. Дай смирення перед Тобою, так як тот Яїр, котрий впав на коліна перед Тобою, бо знав, що Ти єдиний можеш помогти. Дай і нам таке смирення, щоб вірити понад усе тільки Тобі. Амінь. Слава Ісусу Христу!